Є антропний принцип науки, є закон біогенезу і є закон, який називається причина і наслідок. Це один із перших законів Всесвіту. Якщо ми особистість, то тоді ми як наслідок нашої причини, тому що тільки особистість могла створити іншу особистість. Наша причина – це є Бог, а ми його наслідок. І перший закон термодинаміки говорить, що Всесвіт не міг сам по собі появитися і сам себе створити. За межею Всесвіту є Творець, яким все створено. І на перших сторінках Біблії все описується, що спочатку Бог створив небо як простір, землю як матерію і сказав: хай буде світло, тобто енергія. Перший закон термодинаміки повністю заперечує і відхиляє еволюцію. Другий закон термодинаміки – це те, що все довкола руйнується, погіршується, тліє і йде до старості, до руйнації. Третій закон термодинаміки говорить про те, що життя само по собі не могло появитися. Життя відбулося вже від існуючого життя. А життя нам може дати тільки Бог, творець всього Всесвіту. Тому що там, де Бог вложив свій дух, там є життя, а де немає духа, життя не може появитися. І хоч би як люди не старалися, не крутили, схрещувати ДНК людини і тварини, в них нічого не вийде, тому що творець всього Всесвіту і всього творіння – це є Бог. Теорія еволюції, теорія Дарвіна говорить нібито, що з кип'ячого бульйону відбулося життя. Але от візьміть куряче яйце, там, де вже є зародок, куритко, і попробуйте його підігріти або вкинути в кип'яток. Чи появиться там життя? Ні, воно просто звариться. В Дарвіна була дуже велика фантазія, ну як може з кип'ячого бульйону з'явитися життя? Видно, що це була просто хвора фантазія Дарвіна. Дарвін був просто хвора людина, тому що це ні в які рамки не вкладається. Тому всі закони термодинаміки підтверджують науку, Біблію, теологію, що за всім творінням стоїть Творець. Все створено Богом, Словом Божим, і ніякої еволюції не існує. Тому, щоб не ходити в ілюзії, потрібно читати Біблію і вивчати Слово Боже. І якщо ви хочете знати істину, всю правду, звідки виникло життя, як появився Всесвіт, яке наше призначення на цій землі, напишіть мені, буду рада з вами спілкуватися і вивчати разом з вами Слово Боже.